Доброго ранку усім. Програма «Ранок на Лтаві» триває. Тільки актуальна і корисна інформація для вас, шановні друзі. Особливу увагу просимо звернути зараз батьків на наступну інформацію, яку ви почуєте від нашої гості. А гість нашої студії сьогодні Тетяна Миколаївна Полич, обласний дитячий імунолог. Тетяна Миколаївна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви виділили у своєму щільному графіку час і завітали до нашої студії.
Вам дякую.
Поговоримо про е, вакцинацію від поліомієліту. Важливе і актуальне питання. Ми знаємо, що завершується другий етап.
Так, завершується другий етап, дру-, другий тур додаткової вакцинації проти поліомієліту. Я хотіла напам'ятати, що таке поліомієліт. Поліомієліт – це гостре вірусне захворювання, яке частіше за все вражає дітей, вражає нервову систему, може призводити до паралічів, а також може проявлятися у вигляді запальних захворювань носоглотки та слиз-, слизової оболонки кишківника. Так, у відповідь на те, що у нас був спалах поліомієліту, ну, є спалах поліомієліту в Україні, і з метою для того, щоб призупинити циркуляцію віруса поліомієліту, Міністерством охорони здоров'я, здоров'я було впроваджено цю додаткову вакцинацію проти поліомієліту.
Угу.
Перший тур ми закінчили і закінчується другий тур.
Угу.
Підсумки цього нашого другого туру, на жаль, щеплення для того, щоб повністю ерадикація произошла віруса, тобто, щоб повністю його знищити в циркуляції, повинна бути маса щеплена дітей не менше дев'яносто п'ять відсотків.
Угу.
А, на жаль, у нас тільки шістдесят один відсоток.
Тобто третій етап ще буде?
Третій етап буде, він планувався, він буде. Ну, е, закінчується другий тур чотирнадцятого грудня, і третій тур буде відбуватися через місяць.
Угу.
А коли саме, уточняють, тому що співпадає з канікулами, щоб це було ну, практичніше зробити, то буде уточнятися, коли саме розпочнеться третій тур.
Угу. Угу. Вак...
Чи вистачає вакцини вам?
Вакцин, так. Угу.
Так, так, нам надали гуманітарну допомогу, дуже якісна вакцина французького виробника. Тим паче, що така додаткова імунізація проводилася тією ж самою вакциною і в дев'яносто шостому році. Ви бачили, ну, старше покоління знає, що це яка безпечна вакцина, не було ніяких наслідків після неї. І в достатньому, в достатній кількості вона є. На даний момент ми отримали більше п'ятдесяти тисяч доз вакцини О П В.
Я знаю, що батьки зараз дуже скептично відносяться до вакцинації. Які основні причини от їх відмови від вакцинації?
Да, на жаль, скептична. Багато відмовників, більше двадцяти п'яти відсотків з приводу відмов дітей не щеплено. Які основні, ну, мабуть, і засоби масової інформації якби вклали свою таку, якби не зовсім гарну роль в ці відмови.
Те, що відбувається іноді після щеплення, іноді батьки його чомусь пов'язують з вакцинацією. Дана вакцина має тільки такі, можуть бути такі прояви після вакцинації, як незначна діарея, якийсь біль в животі, також може бути якась така дратівливість і головний біль. Все, більше ніяких наслідків ця вакцина не дає. І може бути дуже-дуже-дуже в рідких випадках один на два з половиною мільйони вакцина-асоційований поліомієліт. Но для того, щоб його не було, держава також потурбувалася про дітей, і перед тим, як капати цю вакцину, ми вводили ін'єкційний поліомієліт, тобто, щоб забезпечити навіть оці, нівелювати можливі, ну, такі-такі дуже рідкісні, але прояви післявакцинальних таких реакцій.
Угу. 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 А вакциновані і невакциновані діти поряд. Для кого найбільша небезпека?
Найбільша небезпека в тому, що діти не щеплені, тому що ви знаєте, що е, ці два випадки, які зареєстровані на Закарпатті, вони зареєстровані, так, і вони були викликані вакциномутованим штамом. А це відбувається тільки тоді, можливо, бути мутація, коли багато дуже нещеплених дітей. І тоді, коли вірус передається фекально-оральним шляхом, через погано миті руки, через воду не зовсім обеззаражену, може відбуватися його пасаж через кишківники нещеплених дітей і може відбуватися в рідкісних випадках мутація.
Угу.
І доведено, що ці два випадки відбулися із-за того, що вірус циркулював і мутував близько двох років. Тобто ви розумієте, от ці два випадки і така статистика, що на, на один клінічний прояв це сотні інфікованих, тобто сотні вірусовидільників, вірусоносіїв. І тому більше, тут більша небезпека в тому, що діти не щеплені, а не в тому, що вони будуть контактувати з щепленою дитиною. Ми вводимо в організм вірус ослаблений, ослаблений. І якщо дитина щеплена, він не викликає. І якщо дитина навіть не щеплена, він дуже-дуже в рідкісних випадках може викликати якісь прояви цього інфекційного захворювання. Тут більша небезпека в тому, що діти не щеплені.
Угу. Ну, у будь-якому разі в кожного є вибір, звичайно.
Звичайно, звичайно.
Але все ж варто нагадати батькам от наслідки поліомієліту, чим загрожує?
В останній випадок поліомієліту вообще в Україні реєструвався в дев'яносто шостому році. І тоді циркулював у нас дикий вірус поліомієліту. За дві тисячі чотирнадцятий рік тільки дикий вірус був, циркулював в таких країнах, як Нігерія, Пакистан і Афганістан. А Нігерія в дві тисячі п'ятнадцятому році вже сертифікована як вільна від поліомієліту, а стається Пакистан, Афганістан і, на жаль, Україна. На жаль, так? І які частіше всього бувають прояви цього пер- після перенесеного поліомієліта. Це частіше всього парези, паралічі. Е, е, м, е, Часто буває навіть до смертельних випадків, десять відсотків може, да, бути. Ну і а, е, слава Богу, що не так часто це буває такі виражені клінічні прояви. Іноді дитина може перехворіти. Я сказала вам, що це вражається носоглотка і киш- кишківник.
Угу.
Це може протікати у вигляді якихось таких катаральних проявів, чихання, каш- кашля, нежиттю, і також може у вигляді діареї, ну тобто проносу, якихось болю в животі. Не так часто, але це може часто призводити до інвалідизації. Ну,
Угу. Можете звернутися зараз до батьків.
так, хотілося батькам е, звернутися до них і е, ще раз наголосити, що профілактика – це завжди е, більш безпечніше, це завжди е, більш ефективніше. І е, якщо діти будуть щеплені, то понятно, що буде спокій, лад в сім'ї, буде здоров'я, буде, ну, натхнення в цих дітей. І вони, тому що е, деякі бать- е, батьки, я, якщо от на прийомі до мене приходять, я їм кажу: "Ви знаєте, що таке поліомієліт?" А вони навіть кажуть: "Та, знаємо, тому що в нас е, є в сім'ї той-то або той-то е, інвалід", каже, колясочник, так і кажуть. Вони знають про це, і ще якісь у них є сумніви, м, треба це робити чи не треба. Я хочу, щоб їхні ді- діти були здорові, і щоб вони тільки посміхалися, щоб вони їх радували, щоб... тому що це наша безпека взагалі нації. М, ну, в такому плані.
Всім побажаємо міцного здоров'я,
Так.
Да, здоров'я, да, і успіху.
бути уважними до себе, до стану свого здоров'я, власне. Зверніть увагу, шановні друзі, на поради спеціаліста, на поради фахівця. Ми нагадаємо, що сьогодні в гостях у нас була Тетяна Миколаївна Полич, обласний дитячий імунолог. Ми дякуємо вам за змістовну і цікаву розмову. Бажаємо вдалого дня, успіхів, до нових зустрічей.
Дякую вам.